Всім привіт! Зараз я покажу продовження, як я почала в'язати і дов'язала вже фрагменти рукава. Це кипарис, це будиночок, це така італійська сосна, вона приплюснута. І так як це рукав, ось кожних 6 рядів я робила добавочки з двох сторін, всі в мене маркери є. Я робила згідно оцієї схеми, але по факту тут написано додати 6 рядів вгору, висота. Я додала 6 рядів, так що схема, яка буде натуральна, вона буде правильна, цей будиночок буде вищий, тому що